Так, ну що, друзі, давайте ще прокатаємося, мабуть. Не знаю, стартер чи запустить, тому що акумуляторик треба зарядити. Ну, попробуємо. Друзі, всім привіт, а нашим здрасті, як завжди. Сьогодні у нас мототема. От. Їду дивитися, але надіюсь, що куплю. Мотоцикл Дніпро. Незвичайний. А може і звичайний. Зараз разом з вами все це діло подивимося. Їду в одну точку по адресу, але конкретного адресу нема. Людина сказала, позвониш, я вийду. Чи він на ньому вийде, чи він за мною виїде. Ну, зараз побачимо. Що цікаво, ціна. Так, все, друзі, приїхав я на цю точку. Позвонить не змог, блін, то ли телефон, то ли що, перезагрузив, позвонив. Не беруть трубку. Але, <laughs> дякуючи Богові, перезвонив. Сказав, зараз через п'ять хвилин приїде. Ну, нормально, приїде, то хорошо. Ну, якщо не дасть познімати і все буде у нас окей, тобто, ну, я його загружу в автомобіль, тоді вже потім покажу. Ну, а може і дасть познімати. Тобто я зараз чекаю вже, і ми з вами разом продовжимо відеоперегляд. Пишіть, звісно, коментарі обов'язково. Ну, тільки, ну, нормально. Слава Богу, що на каналі, які, на моєму каналі ті люди, які мене дивляться, то вони, в принципі, отакі. Ну, є там, як завжди, отак от, знаєте. Ай, і то, сьо. Не звертайте уваги, все буде добре. Так, ну що, хлопці та дівчата, ось цей апарат. Зараз я на ньому виїхав, проїхав, ось перша, друга передача. Більше тут нема де дати. Зараз їду назад на ньому. До власника і будемо домовлятися. Так, ну отак от, хлопці, жаби квакають, а ми вже мотоциклета погрузили. Зараз дядя Сережа допоможе мені її доставити, а далі продовжиться. Добре? Кому буде цікаво.
Ну що, друзі, ось вона техніка вже на місці, біля будинку. Привезли ми її, як ви бачили всі, на прицепі. Дякую Сергію, що запропонував мені його з допомогою доставки до будинку. Думав його в Citroen Berlingo загрузити, але Citroen два двадцять у мене максимум бере. Ну, а цей мотоцикл, виходить, у нас два шістдесят. два метри шістдесят сантиметрів. Ну, давайте подивимось разом з вами. Сам ще його не розглядав нічого. Так ось пригнав, трошки пилючку поздував, бо дуже такий був запилений. Дуже давно стояв у людини. Особисто він нічого мені про нього не розповідав, хоча він у нього вже дуже-дуже-дуже багато років. Ось. Так сам переглянув. Давайте подивимося, покажу, розкажу, що бачу, що не бачу. От, що кидається в очі. От, а кидається в очі у нас отакий здоровенний бак. Один бак, другий бак. Ну і закритий він отакою от декорацією, де стоїть спідометр, на якому тридцять одна тисяча кілометрів. Але чи це цей двигун накрутив, чи ні, сказати тяжко. Все, отакі от шкіряні сідушки. Дуже-дуже гарно зроблені. От ручечка є. Такі от, як їх назвати, кофри, сумки, бардачки. Не знаю як. Крило таке чудове зроблено. Ну, давайте все по порядку. Вилка, як ви вже бачите, тут стоїть просто, просто не вилка, а просто чудова штука. Це просто великолепно. Хто знає, що таке дніпровські вилки, то краще вже хай буде не дніпровська. Не знаю, який це мотоцикл. Машинка стоїть з Кавасакі. Передній тормоз це з диском, диск, дисковий, це просто шикардосно. Колесо тут стоїть на дев'ятнадцять, розмір сто десять, дев'яносто на дев'ятнадцять. Тайванська якась резина, ну стан резини ще непоганий. Оцю частину вилки треба підфарбувати буде. Ну це не є якісь проблеми. Тут у нас Honda, як ми бачимо. Там Kawasaki. Вилка ще з якоїсь японської техніки. Двигун самий звичайний, шістсот п'ятдесятий. Ось, про потужність нічого не скажу вам, тому що не знаю, власник не сказав, яка в ньому потужність. От. По заводу всі ми знаємо, що потужність двигуна ем те одинадцять тридцять два коника. тридцять два.
Дніпро дев'ятка, десятка, тридцять шість коників. Але тягне він дуже гарно, дуже тягне гарно. Заднє колесо на шістнадцять, його розмір сто тридцять дев'яносто на шістнадцять. Така потужна резина стоїть з таким ось протектором. От. Є така вихлопна система. От таким от зроблена вона чудовим, можна сказати, ретро стилі. Але виведена тільки на один. На одну. Якби, звичайно, було два таких от вихлопи, то звук був би набагато приємніший. Але і так дуже красиво, басисто, неголосно, чудово. От такі зроблені тут, бачите, задні відкидні для заднього пасажира. Лапки для ног. Тут хром, також по мосту хром. Тут хром, ну трохи хрома є. Стоять на ньому зараз в даний момент новесенькі, новесенькі зовсім карбілізатори P Z тридцять. Ось тут його номер, можу прочитати. P Z тридцять B двадцять три дванадцять двадцять шість тридцять сорок чотири. Можливо, комусь знадобиться, пригодиться. Зроблено яким чином? Стоїть така от проставка резинова, що так не дуже мені подобається, але стоїть. І потім уже прикручується сам карбюратор. Можливо, тут сонечко, давайте перейдемо на іншу сторону. Подивимося там. Так, тут, мабуть, буде краще. Ось ця резинова проставочка прикручується до самого, до самої головки. Тут стоять паранітові прокладочки, товстенькі, десь міліметрів вони шість. Тут дві стоїть, дві по три. Потім тут звичайний хомут на таку от проставку. І вже прикручен P Z тридцять. Все, ось. Карбюратор це є е, не обагатитель, а заслонку закриває повітряну, коли холодний запуск-пуск. Я тільки одну закриваю, отак наполовину, наприклад, якщо він довго стояв. От постояв він години три-чотири вже. Наполовину закрив, раз завів. От, але треба, щоб поробив там півхвилинки, потім відкрити. Отут немає патрубка, треба буде заїхати на, в Київ на, не на завод, хотів сказати, а в магазин і купити такий оригінальний сюди поставити, бо фільтр перекошений в цю сторону. Ну, видно, тут був поганенький, поставили такий. Так, стоїть на ньому електростартер. Мабуть, уже хтось замітив.
Ось так от пластина, десятка, перехідна і сам електростартер. Електростартер такий, наче в Запорожці, але треба дивитися, щоб був е, бендекс. Там є їх три види чи чотири навіть. Генератор штатний, новесенький. Е, запалювання, зажигання, да? Стоїть тут уже. Е, зараз покажу, тут я не зажимав, спеціально відкрив. Подивився, бо спитав, кажу, кулачки у вас стоять чи електроніка? Та я навіть, каже, не знаю, скільки років, не, не знаю. Ось таке от імпульсне виходить, да, воно? Бачите, який? Так, що тут у нас? Мікропроцесор написано. Мікропроцесорне. Ось так от катушечка. І таке запалювання. От датчик стоїть. Датчик. Ну, кому треба подробніше, все зробимо. Ну, що по двигуну сказати ще, розказати, не знаю, так наче по резиночкам. Є тут мікротріщинки. Але все сухенько, все гарно. У мене десь є мішок з цими всіми е, сальничками, резиночками, з цими прокладочками. Цілий мішок є. Колись у людини купував Дніпра одинадцятого чи десятого, вже не пам'ятаю. Він мені віддав цілий мішок тих резинок і два ящика запчастин. Я там хлопцям як продавав, поотдавав все, але дивлюсь, там ще куча осталась. Те що ще по ньому вам, хлопці? Наче все, отак от. Такий от дракон. Їде, звісно, супер. Хорошо, хоча карбю... карбюралізатори треба трошки подрепетировать, тому що йому поміняли, і він каже, я навіть на них ще не їздив нічого. Так що треба подрепетировать буде. Але я от проїхав, їх їздив за Дімою. Перша, друга, але красота. На другий до сорока у нього швидкість. По ка пе пе я не знаю, скільки тут. Мабуть, чотири все ж таки. І не знаю, яка ззаді пара головна стоїть. Ну, дядько каже, що сто тридцять сто сорок він іде просто легенько. Не знаю, не вірю. Може і йде, провіримо. Все, що ще? Що ще розповісти? Ну, такі от органи управління так само, як ви бачите, з другої техніки. Сигнали тут стоять, дудки, там є компресор. Компресор. Ось вони. Ось дві дудки і, ну, там компресор знизу стоїть під дудками. Все дує хорошо, свистить. Маса, выключатель.
Задня передача, як завжди. Є тут нюанси по ньому. Це нема задніх тормозів, так як тросик ось вискочив. От, так що по тросу або поїду ще в магазин туди. Хто знає в Києві Росинка. Знаєте фабрику Росинка, де це лимонад делають? Оце якщо їхати в сторону Шулявки, чи як він там правильно називається? Шулявка наче. Повертаєте на Росинку, от до Шулявки їдете і повертаєте в поворот до Росинки. І на, на, на углу тут цей магазин є, мото. Кажуть, дуже багато запчастин там є по Дніпру. Але я в ньому ще не був. Поїду, подивлюсь. Ну, отак от це тут стандарт. Ось це колищатко. Такі от амортизатори стоять. Ось пружина така невелика. Ну, йде дуже хорошо, м'ягенько по ґрунтовці, взагалі класно. От тут треба буде оцю скобу одигнути трошки, бо вона, як вижимає зчеплення, трошки чіпляє, ну, в цю штучку. Ну, то таке треба буде подигнути або зняти і постукати. Або ще щось. Ось про це я казав патрубок. Бачите, тут два колінця. Одне колінце і друге колінце. А з тої сторони одне колінце знизу, а верхнє отак от, видно, одірвано. Тому що фільтр туди вийшов і не можу його закріпити. Ось електростартер, пластина. Оці патрубочки треба поміняти, бо вони задубіють і поламаються, і буде погано дуже. Так, все. Що ще, хлопці? Ну ось знамениті. <laughs> Да? Дніпр Мотор Циклерс. Трейдмарк. Так, що ще? Газюлька, два троси. Тут один виходить на два. Розмножилось. І знов розмножилось, ще виходить на два. Тобто заслонка, дросель і ускоритель. На цих карбюраторах ще є ускорительний насос. Все, вилка працює чудово, передній тормоз я вже казав, отак от пальчиком чуть-чуть тільки нажав, і, блін, можна закопатися. Що не скажеш про рідний тормоз барабанний. Барабанні тормоза рідні на цьому апараті. Це дуже-дуже погано. Це вже провірено лічно мною. Це треба, щоб, ну не знаю, або дуже медленно їхати, або дуже сильно нажимати на ці тормоза. Такі от фари зроблені. Ось таким чином. Треба ще їх трошки полірнути. І буде вообще блистіть. Як дзеркало. Так, ну що, друзі, давайте ще прокатаємося, мабуть. Не знаю, стартер чи запустить, тому що акумуляторик треба зарядити. Ну, попробуємо.
Ух, да. Це, конечно, крута штука. Бульдозер. Ох, подрива. Розвертаємося. Зараз буде сонце, мабуть. Та ти що, оце апарат, я понимаю. Клас. Ну що, як ви покатались? У, оце вещь, надо работать теперь. Все, всім пока, до нових зустрічей.